Ганьба і приниження, якщо ти розповідаєш дитині про свої невдачі і минулий якийсь негативний досвід, про свої помилки. Ось таку думку я сьогодні почула і хочу сказати, що категорично з нею не згідна. Тому що я, наприклад, уже мільйон раз розказувала про свій перший дубовий торт, який в мене не вийшов, про те, як я хотіла кинути музичну, і мама мені не дала це зробити, тому що мені було дуже важко ці всі арпеджіо, ці всі крупні форми вчити, але тим не менше. Ось, але якщо ти розказуєш дитині про те, що в тебе не виходило і вийшло з 8 чи з 11 спроби, це єднає нас з учнем, з дитиною, з донькою, з сином, тому що вона бачить, що ти така сама, як і він, що в тебе теж може не вийти, що помилятися – це норма, що робити енну спробу в навчанні – це теж нормально. Не всі генії, не всі вундеркінди. Ось, і вважаю, що отаке от єднання з таким от досвідом негативним, розповіді його лише плюс у стосунках. Ось сьогодні, наприклад, ми вивчили з нашими учнями девіз «Не вмію, навчуся». І одна дівчинка одразу поділилася зі мною тим, що її мама теж довго не вміла їздити на машині і нарешті навчилась. Мені приємна така довіра. Це говорить про те, що мої історії чіпляють, вони викликають довіру до мене, і мені приємно, що довірливі стосунки от потім будуть містком до успішного оволодіння тим, що я навчаю. Ось, а як ви вважаєте, чи варто дитині розповідати про свої помилки, про свої невдачі, ось, про якийсь свій негативний досвід? А при нагоді хочу запросити вас, якщо є в тому необхідність, скористатись моїми репетиторськими послугами. З дітьми знаходжу спільну мову в підготовці до школи, в вивченні уроків, якщо це початкова ланка, ось, в швидкочитанні і таке інше. Спасибі за вашу увагу. Звертайтеся, будь ласка, буду рада допомогти.